Виконуємо номер 14.19 із підручника Алгебра 8 та номер 30.19 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Для яких значень х має зміст вираз? І в нас 4 завдання. Ми знаємо, що підкореневий вираз має бути числом невід'ємним. А у нас він знаходиться ще в знаменнику, тому вираз має зміст коли х більше нуля. Тут у нас квадрат. Спочатку ми виконуємо піднесення до квадрата, а потім будемо добувати корінь квадратний. А ми знаємо, що навіть якщо показник число від'ємне, де підносимо до парного показника, то результат буде число додатнє. Тому тут вираз має зміст при будь-яких значеннях змінної х. Вираз має зміст при будь-яких значеннях х. Завдання третє. Показник степеня вже число непарне. Якщо ми підносимо від'ємне число до непарного показника, то число буде від'ємне. І може бути у нас і 0, тому що немає х не в знаменнику. Тому вираз має зміст, коли х більше або дорівнює нулю. І останнє у нас у знаменнику, де ще й стоїть знак мінус, тому х має бути число від'ємне. Тоді буде мінус мінус і додатнє число. Вираз має зміст, коли х менше нуля. Номер 14.19 із підручника Алгебра 8 та номер 30.19 з підручника Математика 8 виконано.